У Полтаві попрощалися з 35-річним військовослужбовцем Русланом Наджафовим. Чоловік народився та прожив своє життя у Полтаві. Завжди був привітним та дружелюбним, розповідає товариш родини загиблого бійця Євген. Пригадує також, що Руслан був люблячим батьком та гарним чоловіком.
Дуже він обожнював дочку і любив дружину. От, доводилось йому приїжджати на побивку, якби, от, на відпустку. Купував інструменти, готувався налагоджувати життя. Ну, тобто, ну, він і майстрував, і ремонтував.
В перші дні повномасштабної війни Руслан став на захист своєї країни. Проходив службу на посаді стрільця стрілецької роти. За час служби Руслан виявився справжнім другом, який завжди витягував з-під ворожих куль своїх побратимів, розповідає друг загиблого бійця Станіслав.
Прощаюся з побратимом, з яким я служив, який витяг мене з поля бою. Дякувати йому, я зараз тут. Він не злякався, ніде нічого. Він ризикував собою, щоб витягти мене з поля бою під огнем. Він мене спас.
При виконанні бойового завдання Русланові стало зле, і його було доставлено до лікарні в місто Суми. 30 липня 2024 року воїн помер.